Всім привіт! На каналі Перша Смуга ми з вами зібрались, щоб вдосконалити наші знання з правил дорожнього руху. Ми виділимо на це двадцять хвилин. У нас буде двадцять запитань, які ми беремо з офіційних білетів правил дорожнього руху, які нам складає сервісний центр М В С. Завдяки цьому тих, ті, хто будуть складати іспити, зроблять це легко, без помилок і з першого разу. А хто вже склав іспит, ми з вами просто е, згадаємо всі нюанси правил дорожнього руху, щоб е, на дорогах ми себе почували безпечно та впевнено. Тож переходимо до запитань. Запитання номер один. Що з переліченого нижче входить в обов'язки водіїв? Бути уважним, стежити за дорожньою обстановкою. А, дійсно так. А, з цим сперечатися ми не будемо. Не забруднювати проїзну частину та смугу відведення автомобільних доріг. Теж вірно. Не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху. Обов'язково. Четверте. Повідомляти дорожньо-експлуатаційним організаціям про виявлені факти створення перешкод для дорожнього руху. А, ну, теж правильна така відповідь. Тому вибираємо п'ятий варіант, куди входять а, попередні чотири. Отримаємо зелений колір і друге запитання. Цим розпізнавальним знаком позначаються транспортні засоби, на яких встановлено шини з шипами, встановлено зимові шини або встановлено всесезонні шини. А цей знак попереджає нас, що попереду автомобіль, на якому встановлено шини із шипами. Відповідь номер один. Третє запитання. Чи дозволено вам повернути ліворуч в зображеній ситуації? Бачимо, що у нас стоїть знак одностороннього руху. Тож в перший а, проїзд у нас поворот ліворуч точно заборонено. А, тому м, ми не можемо повертати ліворуч в перший проїзд. А ось а, в другий у нас ніяких заборон повертати ліворуч немає.
А, тож вибираємо варіант «Дозволено тільки в другий проїзд». Четверте запитання. Чи дозволено вам стоянку в зазначеному місці? Бачимо, що у нас суцільна лінія розмітки жовтого кольору на бордюрі, а це означає, що тут стоянку заборонено. А, третій варіант. А, п'яте запитання. Що вмикається на транспортному засобі під час зупинки на дорозі в умовах недостатньої видимості? А, так, що ми увімкнемо, якщо у нас недостатня видимість і нам потрібно зупинитися? Стоянкові вогні, перше, друге протитуманні фари, третє габаритні або стоянкові ліхтарі, додатково дозволяється увімкнути ближнє світло фар або протитуманні фари і задні протитуманні ліхтарі. Так, дійсно, цей варіант у нас такий е, найповніший і найправильніший. Запам'ятаємо, що саме його потрібно вибрати в сервісному центрі. І просто запам'ятаємо, що потрібно увімкнути, що дозволяється увімкнути, коли ми зупиняємося на дорозі в умовах недостатньої видимості. Третій варіант. Шосте запитання. Ви керуєте автомобілем і під час руху вирішили перестроїтись праворуч. Виконуючи такий маневр, ви повинні. Так, перестроювати, перестроюватись праворуч у нас можна тільки коли ми виконали попередні дії. А саме які? Вімкнути правий показчик повороту. Це обов'язкова річ. Я думаю, тут ніяких суперечок бути не може. Далі, подивитися в праве дзеркало заднього виду і переконати, що це буде безпечно і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам руху, контролюючи сліпу зону автомобіля. А, так, дуже важливо це, а, щоб ми подивилися в праве дзеркало а, і також контролювали сліпі зони. А, а такі зони у нас є в легкових автомобілях, вони невеличкі, але це потрібно теж а, враховувати. А, третій варіант. Дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку, по тій смузі, на яку ви маєте намір перестроїтися. Всі три варіанти у нас правильні. Всі три дії ми повинні виконати. Тому четвертий варіант, куди входять перше, друге і третє, ми вибираємо.
Сьоме запитання. Чи дозволено водієві чорного автомобіля виконати обгін в цій ситуації? Бачимо, що у нас а, є поворот дороги, тобто у нас, у нас обмежена оглядовість, тому в цій ситуації краще, а, вірніше не то, що краще, а заборонено виконувати обгін, тому що у нас а, не видно, що там коїться на зустрічній смузі. І в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду у нас може з'явитися автомобіль по зустрічній смузі і виникнути як мінімум аварійна ситуація. Тому заборонено. Восьме запитання. Чи дозволено водієві зупинитися в цьому місці? Бачимо, що у нас смуга руху шириною три метри. А правилами дорожнього руху у нас дозволяється зупинятися на правій частині смуги, якщо між автомобілем та суцільною лінією розмітки як мінімум три метри. Тут у нас значно менше трьох метрів, тому зупинку тут заборонено. Я думаю, всім це зрозуміло. Дев'яте запитання. Повертаючи ліворуч у даній ситуації, ви повинні. Бачимо, у нас те подібне перехрестя. Ми повертаємо ліворуч, і в будь-якому випадку, коли ми повертаємо ліворуч, ми повинні пропустити зустрічний потік. Тому синій автомобіль ми пропускаємо. Даємо дорогу синьому автомобілю. Варіант номер два. Десяте запитання. Як надати першу домедичну допомогу при стенокардії? А, коли ви бачите питання про стенокардію, ви повинні шукати варіант з нітрогліцерином чи валідолом. Саме ці ліки ми даємо, коли у нас виявлено стенокардію. Це у нас другий варіант. Вибираємо і йдемо далі. Одинадцяте запитання. Водії транспортного засобу можуть перетинати залізничні колії лише, так, перше, на залізничних переїздах з шлагбаумом. А, так. Друге, на залізничних переїздах без шлагбауму. Теж так.
У будь-якому місці, де залізничні колії добре проглядаються. Ну, я думаю, ні, тому що о, дійсно є спеціально обладнані місця, на яких можна а, перетинати залізничні колії. Четвертий варіант у нас на будь-якому залізничному переїзді. А, дійсно, а, як я вже сказав, і на переїздах зі шлагбаумом, і на переїздах без шлагбаума у нас можна перетинати залізничні колії. Тому вибираємо на будь-якому залізничному переїзді. Дванадцяте запитання. У якій кількості дозволено перевозити пасажирів у будь-якому транспортному засобі? А, так, не більше, ніж вісім. Я думаю, це таке вузький варіант. А, це невірний варіант. Другий. У кількості, передбаченій технічною характеристикою транспортного засобу. А оце дійсно правильний варіант. У паспорті на кожен транспортний засіб написано, скільки пасажирів в ньому можуть знаходитися, наскільки пасажирів він розрахований заводом-виробником. Тож, другий варіант, зелений колір і тринадцяте запитання. У постраждалого внаслідок опіку на шкірі утворилися пухирі. Які дії є правильними? Ну, всі ми знаємо, що проколювати пухирі не можна. А, так, накладати тугу бинтову пов'язку, як це в третьому варіанті написано, теж не можна, тому що ми можемо просто роздавити пухирі, і це, по-друге, буде дуже боляче, якщо ми її накладемо. А от перший варіант – накласти на місце опіку чисту пов'язку, обережно зафіксувати без створення додаткового тиску – це правильний варіант. Чотирнадцяте запитання. Адміністративне затримання Національною поліцією проводиться тільки у разі вчинення дрібного хуліганства або тільки в разі порушення правил дорожнього руху. Я вам скажу, що і дрібне хуліганство, і порушення правил дорожнього руху може призвести до адміністративного затримання. Тому вибираємо третій варіант а, і йдемо далі. П'ятнадцяте запитання. Зображений дорожній знак вказує. А, бачимо інформаційно-вказівний знак. І що ми на ньому бачимо? Бачимо стрілку. А це значить, що у нас з середньої смуги дозволено рух прямо. Тому ми повинні зараз знайти цей варіант.
Так, так, так. Ага. А, третій варіант, дивіться, у нас дозволений напрямок руху по смузі, над якою його встановлено. А, тому це найправильніший варіант. Ну, я думаю, ви в місті дуже багато бачили таких е, знаків, да, багато смуг, і над якою смугою висить цей знак. Тож він дійсно показує напрямок руху по смузі. Тут нічого е, немає такого е, страшного, немає нічого складного, е, все інтуїтивно зрозуміло. Вибираємо третій варіант. шістнадцяте запитання. Під час руху по дорозі поза населеним пунктом ви зібралися зробити обгін вантажного автомобіля. Після ввімкнення вами лівого показчика повороту водій вантажного автомобіля ввімкнув та вимкнув сигнал лівого повороту. Що це може означати? Коли ми збираємося виконати обгін вантажного автомобіля і бачимо, що він а, увімкнув та вімкнув сигнал а, лівого повороту, це означає, що він виявив якусь небезпеку, яка може нам завадити виконати обгін. Тобто в цьому випадку виконувати обгін не можна. Що ми вибираємо? Ми вибираємо а, те, що водій вантажного автомобіля попереджає вас про небезпеку під час здійснення обгону, яку ви не в змозі виявити. Тож варіант номер два. Так, сімнадцяте запитання. Інженерна споруда призначена для руху транспортних засобів або пішоходів, підняття однієї дороги над іншої, іншою у місці їх перетину та немає з'їздів на іншу дорогу, це а, так, естакада, міст або шляхопровід. Зараз я вам прочитав визначення естакади. Саме е, цієї інженерної споруди, е, яка е, у нас прописана в правилах дорожнього руху. Е, запам'ятовуйте, це підняття однієї дороги над іншої, над іншою. І е, друга частина головна – немає з'їздів на іншу дорогу. Саме це у нас естакада.
вісімнадцяте запитання. Наведений індикатор червоного кольору може інформувати водія про. Бачимо, у нас тут термометр червоний, і це може означати тільки одне – перегрів двигуна. Перший варіант. Дев'ятнадцяте запитання. Як слід вчинити водієві, якщо під час руху сухою дорогою з асфальтобетонним покриттям почав накрапати дощ? Ну, це стандартна ситуація, ви їдете і тут починається дощ. Що ми повинні зробити? А, а ми повинні зменшити швидкість і бути особливо обережним. Нічого тут страшного немає. Тому перший варіант і двадцяте останнє запитання. У мокру погоду або в дощ гальмовий шлях транспортного засобу збільшується. Ми повинні сказати так чи ні. І дійсно у нас попереднє а, запитання було про початок дощу і про те, що ми повинні зменшити швидкість. А чому ми повинні її зменшити? Саме в двадцятому останньому запитанні тут ми розуміємо. Тому що в мокру погоду або в дощ а, гальмовий шлях транспортного засобу збільшується. Тому вибираємо так і отримуємо вітальну табличку, де написано, що ми здали іспит з нульом помилок. Все так, як ми планували. Пишіть в коментарях, якщо у вас залишилися запитання. Я вам буду ще пояснювати, якщо щось не зрозуміло. Пишіть також, на скільки питань ви відповіли вірно і яке запитання було для вас найскладнішим. Тож, до нових зустрічей і до побачення!